Всім привіт! Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. У нас продовжується зимівля. Вже днів чотири-п'ять стабільний мінус на вулиці. Давненько я вже не заглядав до своїх бджолосімей і вирішив подивитися, в якому стані на даний час і де розміщуються клуби. Тому зараз разом з вами подивлюся. Ще скажу, що у нас перше, друге, третє січня були обльоти, тобто тепла погода і присутні були доволі непогані обльоти бджіл. Тому подивимося, як вони зараз сидять і як ці обльоти вплинули, ну, на подальшу зимівлю бджіл. І так, зараз ми підійдемо і я далі включусь. Ось це в мене е, стоять нуклеуси, в яких я вивожу матки. Тобто, який цього всього, яка суть цього всього? Е, Заселяю я по одній рамці даданівській розплоду обсижений бджолою. Ці нуклеуси на три маткомісця. Е, Один раз в них облітуються матки, наприклад, е, якщо облетілося дві, то одну забираю, якщо облетілося три, то дві забираю, одну залишаю, все під'єдную. І взиму це йдуть повноцінні сім'ї. Буває навіть, що вони основні сім'ї, ну, або рівняються, або навіть обганяють. Ось така конструкція цих нуклеусів. Тут е, три маткомісця, ну, звичайно, три прильотки. Ось так. Так я скоротив льоток, ось цей передній, таким брусочком від синичок та мишей. Тобто я їх влітку розкладаю, це я зніс їх понижче, де, щоб не було сквозняків, вітру. Бо вони в мене по всій території стоять розкладені. Там, де покришки, ви бачите зверху, по всій території вони розкладаються. Ось зараз я привідкрию цю сімейку вам, подивимося. Це також нуклеус, що в ньому, яка сила. Так. Ось як ми бачимо, в кожній вуличці присутня бджола, і тут є за заставно, ну, не за, за, ну да, біля заставної. Тобто в кожній вуличці є бджола, як ви бачите. По вуличкам раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто доволі хорошо сидять. Так, зараз прикрию і відкриємо другий. Так, це ми ось цей двадцять третій подивилися. Зараз перемістимось до ось цього. Я вам відкрию декілька нуклеусів і декілька, які були повноцінні сім'ї, тільки на протязі сезону, скажімо, ослаблювались тим, що забирав від них розплід. Тобто, Ось тут також, значить, від заставної прямо немає. І тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість вуличок бджоли. Ось, якщо ви бачите, вона сидить. Тобто корма тут, е, все в них присутнє, все добре з кормами. Ось я його закрив. Йдемо далі. Тобто на даний час е, то, що я бачу, радує, тому як бджоли сидять у клубі, е, тобто не розлізлися, корма є. Так, льоточок у нас ось з цього боку, як ми бачимо. І зараз ми подивимося, як вони сидять. Ось так, дивіться. У кожній вуличці є бджола і від заставної, ну там не видно, там є, і від бічної стінки ось. Тут теж є ось лази. По вуличках раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тобто доволі хороша сім'я. Корма також в них є. В моєму регіоні це десь, напевно, вже половина зимівлі пройшла. Тому як у нас, в принципі, можна листопад, від середини десь листопада считати, що у нас повноцінна зимівля починається. Тому це вже десь середина. А в кінці грудня, початок, у кінці лютого, початок березня у нас вже, як правило, обліт. Ну, тобто березень можна посчитати до холодного місця, але все одно вони облітують. Так. Е, тут вони сидять ще поглибше. По вуличкам раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в шостій не видно, чи є, чи немає. Корма тут е, скрізь присутні, як ви бачите. Ось так. Е, на піддонах в мене це були основні е, бджолосім'ї. І зараз ми підійдемо до якихось і привідкриємо, подивимося, що там е, всередині робиться. Ось подивимося на цьому піддоні, е, які ж тут, е, якої ж сили тут бджолосім'ї. Як вони сидять. Так, значить, тут е, доволі сильна бджолосім'я. Ось дивіться, вона всі вулички займає. Е, клуб практично до кінця, в кінці тільки медок. Ну, ось така бджолосім'я. Ось відкрив я сусідню, ту я закрив. Відкрив сусідню і подивимося. Е, значить, ось так сформований клуб. Раз, два, три, чотири. На п'яти вуличках. Одна рамочка, е, тобто вони не займають, тобто вони займають п'ять рамочок. Корма в них присутні, можливо, так буде краще видно.
Чуть-чуть. Днище січання, але бачите, все одно от чуть-чуть інію є на бічній стінці. Так, цю я закрив. Подивимося до ось цієї сімейки. В якому вона стані. Так, ось в такому стані клуб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий немає. На шість вулочок. Ну, корма в них зразу видно, що присутні. І ось останню я бджолосім'ю відкрив, зняв кришечку на цім поддоні. Е, тобто по бджолі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Тут доволі дуже багато набито, тут побільше щинила. Корма є, ось такий сформований клуб. Бачите, корма є. Будемо закривати. Як ви бачите, бджолосім'ї від нуклеусів, тих, де облітувались матки, ну, я не бачу, що вони чимось відрізнялись. Ось це теж все нуклеуси. Вони стоять на своїх робочих місцях, ці я нікуди не переносив. Ці теж. Тут, коли вони так розміщуються, доволі хороший обліт маточок. Тут такий затишок скрізь дерева поточкове, як ви бачите. Ось скрізь. Коли воно розпускається, тут такий доволі хороший затишок, немає вітру. Ну і обліт доволі непоганий. Ну, останні роки, скажімо, весни трохи підводять, тому з цим є деякі проблеми. Ось такий нуклеус. Дивіться, здоровенний клуб який. У кожній вуличці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У кожній вуличці бджола. Клуб займає ось по тако, практично до кінця рамок. Ось ви можете бачити. Від заставної і до заставної. Так, я закрию, можливо, ще одну-дві відкрию. Так, закрив я ось ту сімейку. Давайте ще глянемо ось до цієї. Що тут в цій сімейці на даний час. Так, зараз ми ось тако зробимо. Так, ось дивимось. По бджолі є біля заставної. Ну, не знаю, як вам показати. Ось бачите, є біля заставної. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в шостій теж є. Всі рамочки обсиджують хорошо. Ось такого чуть-чуть інію в уголочку. Тут нижче не повністю січаний іменно це в нуклеусі, а тут така вставочка стоїть із сітки.
Можна ось цей відкрити, то я закрив. І подивимося, що в цьому. Тобто обстановка, скажімо, нормальна, сидять спокійно. Тому будемо дивитися, як вони себе будуть вести далі. Значить, тут по бджолі вона є в кожній вуличці і від заставної також. Ну, можливо, вам не видно, так, по вуличках. Раз, два, три, чотири, п'ять. По кормам. Ось ви бачите, корма тут присутні. Ось я підійшов до слідуючого. Ще відкрию ось цей. Липнемо, що тут. Так, льоточок з цієї сторони. Так, значить, бачу бджолу в кожній вуличці, вона трошки ще глибоко сидить. Є від заставної до заставної. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, би показав вам, ось дивіться. Зараз, зараз, секунду. Якщо вже заставну, то я відтягнув. Ось бачите, теж є біля заставної. Ну і ще зараз я підійду в край цього ряду і подивимося ще там один, два. Ось подивимося до цього. Що тут робиться всередині. Так, ось так вони доволі хорошо збито сидять. По вуличкам раз, два, три, чотири, п'ять. І в шостій також є. Ну, від заставної я вам не можу показати, але не хочу. Ну там теж є. По кормах. Зараз вам покажу. Корма все присутні. Є. Що тут? Ох, чуть-чуть підмерзла кришка. Чуть-чуть не сильно примерзла. Так. Лоточок у нас спереді. Дивимось. Ось такий клуб на всі рамочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну і біля заставної теж я не знаю, як вам показувати їх. А ну покажіть. От бачите, там видно. Ось такий, ну, фокусуйся. Хороший клуб на всі рамочки. Корма у них присутні.
Ну, все ж таки я дійшов до самого крайнього в цьому ряду. І ще хочу вам його е, вирішив показати. Ну, з цікавості, якби більше для себе. До нього взагалі не пам'ятаю, коли дивився і що тут в цій сім'ї. Так, льоточок у нас також спереді. Значить, ось такий хороший клуб від заставної бджола, ось бачите, сидить. І до цієї заставної тут теж є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вулочок. Так. Кормів тут вистачає. Ось такий вам ще обзор пасіки. Всім пока і до слідуючого відео.